Ліванські військові кораблі перехопили судно, що прямувало до порту Тріполі на півночі країни. На борту судна, яке йшло під єгипетським прапором, виявили контейнери зі зброєю, зокрема важкі кулемети і набої. За деякими даними, цей вантаж мав потрапити до Сирії. Раніше офіційний Дамаск неодноразово заявляв, що сирійські повстанці отримують зброю з території Лівану. У самій Сирії розпочали роботу військові спостерігачі ООН. Вони відвідали міста, де протягом року не стихали бої між урядовими військами та повстанцями – Ідліб, Хомс та Хаму. Незабаром до Сирії прибуде розширена місія спостерігачів.
Yeah, we achieved one of our main tasks, which is the liaison with the parties in order to prepare and plan for the arrival for the 300 almost that have been mandated by the Security Council.
Ми досягли нашої головної мети – налагодили зв'язок із різними групами впливу. Так ми можемо підготувати ґрунт для прибуття 300 спостерігачів із мандатом Ради безпеки ООН. Тому кожен наш крок – це крок уперед, каже керівник місії полковник Ахмед Хіміш.
So this step, I mean, is a step forward.
Тим часом сирійська влада пообіцяла жорстко відповісти терористам, що влаштували напередодні серію вибухів у Дамаску та Алеппо. За останніми даними, внаслідок атак загинули 11 і поранено 28 людей.